Добрий день. Ні, це я не до звукорежисера, він мене сьогодні спить десь у мене вже. Чекайте, коли я скажу «Слава Україні». Ну, а що ж тут казати? Всі живемо в тій самій Україні, читаємо ті самі газети, дивимося, або мудрі люди не дивимося телевізор. Ну, от ми сьогодні прийшли, нам є що одне одному сказати. До речі, ми дійсно з Кирилом стібаємося одне з одного. А для початку звернули увагу, як називається фестиваль і чого імені ми всі тут зібралися. Костя Арофєєв теж, очевидно, мав відношення до росіян, але ж не всі росіяни москалі. Це я вам чесно кажу, бо я це знаю. Мене на одному порталі називають взагалі нациком. Тільки не розумію, чому я маю за це виправдовуватися. Це повна дурня. Я понад 20 років піднімаю молодняк, щоб він співав сучасні українські пісні, за які не буде соромно наступним поколінням. І багато тут на сцені вже було моїх вихованців. Просто наступного разу, коли Кирило буде так оголошувати, я перечекаю, хай вийде хтось інший, хто, скажімо, перейменуємо. Потім вийду, просто буду музику робити. Ні? Ну ні, то ні. <laughs> Так. Хто відає, хто знає, чом вдачу таку має одинак, що мусить бути сам, не кривдив він нікого, не прогнівив він Бога, аніяк не злодій, ані хам. Хто відає, хто знає, чом вдачу таку має у житті, що де б не вивів шлях, він місця не знаходить, як хтось неначе водить в самоті, та Й по чужих краях. Сам один, мов човен без керма, сам один, а берега нема, хоч би натяк, хоч би знак. Сам один, і так із року в рік, сам один, як хтось недобрий рік, одинак, звичайний одинак. Хто відає, хто знає, чи хтось колись подбає, хоч би раз про нього в чужині. І звідки така кара, бо ж де на нього пара, довгий час у рідній стороні. Сам один, мов човен без керма, сам один, а берега нема, хоч би натяк, хоч би знак. Сам один, і довго буде сам, лишив дів, та все шукав не там. Одинак, звичайний одинак. Хто відає, хто знає.